Бізнес-аналітик – це арбітр в дурдомі, де всі курва грають в різні ігри. Бізнес-аналітик мешкає між бізнесом і девами, де з одного боку менеджери, які в душі не їбуть чого хочуть, а з іншого розробники, які точно зроблять якусь хуйню. Бізнес-аналітик – це людина, яка вміє перекладати з бізнес-підараської на це все лайно девелоперську і з Q A істеричної на «ми це пофіксим потім». Його улюблене заняття – транслювати геніальні, сука, фантазії замовника, який надивився TikTok і хоче, блять, як в Apple. Фантазії замовника – це взагалі окремий жанр порноіндустрії. Там усе починається з «а давайте просто кнопочку», а закінчується оргією з нейромереж, дронів і блокчейну на мобілці без інтернету. І ти, блядь, смієшся і плачеш одночасно, бо розумієш, що саме тобі цю хуйню тягнути в команду. Його улюблена фраза «Це не я придумав, це замовник». Його найважливіший скіл – тримати обличчя, поки замовник генерує чергову хуйню. Але він тримається, бо в нього мрія, що колись буде проект, де все зрозуміло, Т З нормальне, а замовник адекватний. Це, звісно, піздьош, але хай мріє.